Ну і, власне, і про події на Сході, і про роботу парламенту говоримо далі з гостем студії Володимир Парасюк, народний депутат. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Володимире, перше питання, яке от зараз у всіх на слуху, про визнання АТО війною. Питання таке, чи компетенція це виключно Верховної Ради ухвалювати таке рішення?
Я думаю, що в парламенті потрібно теж як себе ідентифікувати і сказати, що от нас люди обрали, і ми виступаємо від людей, і проголосити в Верховній Раді. Але це має бути також зі сторони президента оголошено його рішення і прийняття того, щоб ввести в Україні військовий стан.
Власне, а ви розбиралися, яка схема, тобто хто перший має це ініціювати і хто має затверджувати в кінці це рішення?
Президент України.
А РНБО треба скликати для цього?
Звичайно. Це є комплексне питання, це не є питання там одного дня чи якогось законопроекту. Це є загальне комплексне питання, яке потребує обговорення, але його потрібно прийняти типу в швидкі терміни.
Але спершу це має зробити Верховна Рада, правильно?
Так.
Хто у Раді готовий підтримати цей законопроект?
Я ще ну, я в першу чергу всі люди, які воювали на сході України, і які були на Майдані, а стосовно тих політиків, які там були до того часу, я не можу дати відповідь.
Тобто переговори про це не велися, я так розумію.
Ну, вони в кулуарах ведуться, там, в перервах, тобто ну, величезна кількість підтримує людей, але чи воно, типу, як то втілиться в життя, ми побачимо згодом. От і все.
Добре, давайте тоді пояснимо, що дасть і бійцям на Сході, і родичам загиблих визнання АТО війною в Україні.
Ну, в першу чергу ми будемо знати, що це за конфлікт, і не буде з нас цілий світ сміятися, що ми в антитерористичних операціях взагалі робимо якісь перемир'я і сідаємо за один стіл з переговорами з терористами. Тобто антитерористична операція – це є наш внутрішній, ну, якась внутрішня проблема в нашій державі. Ми її самі собі вирішуємо і не пхайтесь інші держави до нас. Але ми всі прекрасно знаємо, що це є агресія Росії. І, повірте, воювати треба не тільки там зброєю, але ще й якимись економічними санкціями. І потрібно військовий стан, щоб ми знали, проти кого бити точково, тобто тобі ж проти Росії. У нас розв'яжуться руки. Тобто так само і в плані озброєння, так само і в плані типу ведення бойових дій на сході України. Бійцям стане набагато легше. Стосовно батьків там і родичів, чиї там діти, чоловіки воюють на сході України, звичайно, Це є питання вже Верховної Ради, наскільки ми соціально зможемо захистити тих людей. Ну, будемо старатися максимально. Але те, що люди будуть визнаватися учасниками бойових дій зразу, тобто без всяких там додаткових актів чи якихось законопроєктів, бо зараз на даний момент в антитерористичній операції дуже важко з тим юридично пропхати, що людина, типу, була учасником бойових дій.
Хто гальмує тоді запровадження такого рішення? Тому що ми знаємо, що Верховна Рада попереднього скликання теж не зробила цього. Зараз теж є якісь нюанси, коли це рішення все ж таки не може Верховна Рада його ухвалити. Хто гальмує?
Ті, хто бояться брати на себе відповідальність.
А за що відповідальність?
За відповідальність за війну. Це війна, це офіційно війна. У нас зараз є неофіційно, а буде офіційно. І повірте, це зовсім інший вже діалог. Це вже зовсім по-інакшому треба дивитися на ситуацію.
Ну, власне, тому я і питаю, які наслідки будуть цього рішення?
Повірте, наслідки практичні, вони не зміняться, тому що ми вже де-факто ведемо війну, розумієте? Ми повноцінно в тій війні, в нас вже задіяні Збройні Сили України, добровольчі батальйони, ми максимально, типу, озброюємо там, як можемо і так далі. Просто є певні юридичні норми, які нам ну, там, ще зв'язують руки, не дають на повну силу, типу, протидіяти цьому злу. От. Але якщо брати так чесно, то це серйозна відповідальність. І ті, хто зараз прийшов і сказав, ми от влада, ми взяли за себе відповідальність, ми будемо країну там витягувати там, з економічної кризи, ми будемо закінчувати цей конфлікт. Повірте, їм, я впевнений, страшно це брати на себе, хоча там нічого страшного нема.
А ви прораховували, які наслідки, власне, в економічній сфері може мати це рішення?
Ну, звичайно, що будуть певні якісь нюанси стосовно залучення зовнішніх інвестицій, але ж не йдеться мова про введення військового стану на всій території України, а суто на території, де відбуваються бойові дії. От і все. Тобто ми можемо апелювати, ми мусимо себе поводити як гравець на цьому полі, а ми поводимося, знаєте, як якісь, знаєте, бідні і нещасні, завжди кричимо про допоможи. Тобто ми є центральноєвропейська країна, повірте, ми відіграємо роль в економіці Євросоюзу, тому що ми транспортуємо газ. І ми маємо на рівні говорити з нашими хорошими європейськими партнерами, друзями і сусідами, щоб вони нас розуміли і щоб ми мали донести до них те, що в країні йде війна. Не може зараз, знаєте, я їздив за кордон, і що відбувається? Наші там представники влади приїжджають там в інші країни Євросоюзу і розказують, та ні, в нас там все нормально, та нічого в нас не нормально. Ну, не вводьте в оману, типу, європейське суспільство, тому що, ну, воно десь від чогось там відштовхується. Ну і друга ситуація – це є питання реформування країни. Тобто, я ж завжди наголошую, конфлікт на Донбасі – це не вся Україна, це дуже маленька територія, зовсім там 1,5-2% максимум. Оце, що зараз терористи, там російські війська захопили і тримають під контролем, а решта країні треба жити.
Ну чому прямо 1,5-2%?
Тобто, ну, порахуй.
Це якось не співставно.
А що не співставно? В загальному провели експерти, аналітичні дані подали, що загально зараз окупованих 7%, 5% Крим і 2% території на Донбасу. Оце...
А, тобто ви Крим вже не врахували.
Ні, ну я вам говорю зараз суто по Донбасі. Тобто питання Криму це зовсім інакше. Тобто він є зараз окупований і, повірте, його треба забирати.
Добре,
Але зараз питання того, давайте тут вирішимо, а потім будемо говорити стосовно Криму.
давайте йти далі, тому що мало ефірного часу. Питання розслідування подій під Іловайськом. Хто гальмує? На якому взагалі зараз етапі це розслідування?
Дивіться, це можна 150 разів під кальку говорити, говорю 151 раз. В українських Збройних силах України і в будь-яких відомствах є ієрархія. Тобто є низ і є верх. І щоб ви розуміли, що от між тим є середній клас офіцерів, які багато чого можуть знати, якщо одного видірнеш, він здасть іншого, і може ця система там розвалити дуже серйозно. В цьому ніхто не зацікавлений з тих, хто там зараз служить, і вони стараються це все якось прикрити. Але я завжди казав, якщо в армії спланувалася операція, не можна перекладати там відповідальність на якогось там якийсь батальйон чи на якогось там стрільця. Якщо винен там Литвин, що він відійшов, а значить, хто його там призначив? Напевно, що там лишив або Гелетей, або Муженко спланував неправильну операцію, не дав нам підмоги. Питання інше, хто цих людей взагалі призначив в Збройних силах України? Пан президент. Будь ласка, хай несе відповідальність за те, що відбулося в Іловайську. Ну, не можна говорити так. Ви зрозумієте, командування це не...
Тобто виходить, що це питання, воно, по суті, як і зараз не закрите, так і не буде закрите в найближчий час.
А чому не буде? Буде створена дійсно тимчасова слідча комісія, в яку війдуть, ну, безпосередньо я буду входити, напишу заяву, щоб туди війшов. Туди будуть входити комбати. І повірте, ми розглянемо і дамо суспільству правильний аналіз, скільки винних, скільки загинуло, як все відбувалося. І ті люди повинні понести відповідальність. От і все.
Ну, ТСК вже була створена в попередньому скликанні.
Ну,
Чого вони не зробили з того, що збираєтеся зробити ви?
вони не мали такого вольового бажання це зробити. Тому що, ну, коли я ходив на засідання ТСК, там були запрошені представники СБУ, прокуратури і так далі, силового відомства.
то вони переважно ну, віднікувались, ми не знаємо, ми не хочемо. Ну і це нотувалось просто так. Не дали даних, не дали даних. Це треба натискати, це треба стукати в ті двері, треба ми їх виломаємо, ті двері.
Ну, ви обіцяєте це зробити, так?
Ну, це наше моральне право, зрозумійте, там загинуло дуже багато наших побратимів. І, ну, десь біля 1000 людей.
За вашими даними, скільки?
Я вам хочу сказати, що...
Сьогодні генпрокурор назвав іншу цифру, знову ж таки, сьогодні.
Яку?
Я треба, боюсь просто помилитись,
Ви знаєте, генпрокурор, хай якщо хоче подивитися на якщо хоче генпрокурор подивитися на реалії війни, то хай їде на війну і буде відчувати, наскільки трагічна ситуація.
якщо я відкрию швидко.
Тому що ми не враховуємо пропавших безвісти. І там були такі випадки, що там в автобус попадали снаряди від РПГ, і автобус просто горів, і все горіло. І, повірте, ніхто ніколи в житті не дізнається, де пропали ті хлопці. І от сьогодні знову ж ситуація. Мій друг,
Цифра від генпрокурора – 241 боєць поліг під Іловайськом. Це сьогоднішня цифра, буквально це новина останніх годин.
я можу більше сказати, а куди занести мого побратима Тараса, якого недавно тільки знайшли, що його закопали в братську могилу в Запоріжжі, зараз по ньому прийшли, ну там, типу, брали аналізи ДНК, і вони, напевно, тільки тепер співпали з ДНК родичами, і вже визнали, що це він, тобто що, він +1, та ми кожного будемо...
Добре, як ви оцінюєте діяльність генпрокурора Яреми?
Ви знаєте, я завжди казав, коли ми були на засіданні комітетів, і вони прийшли нам звітуватись, я їм сказав одне. Ви знаєте, можна багато говорити, тільки було б вольове бажання. Тобто, якщо вам щось... Вони кажуть, нам не виходило, в нас немає там законодавчих інструментів там посадити, наказати, там, ви от недосконале законодавство, недосконале КПК. Я їх запитав, а чому ви за весь період часу не дали пропозицію, що вам потрібно? Верховна Рада – це той орган, який робить інструменти і дає вам на них і грати. Якщо вам щось потрібно, ви зверніться. Ініціативи було ноль. А стосовно його призначень і там, як він виконував люстрацію в прокуратурі, ну, ви самі мусите розуміти, що це просто ганьба. Але найбільше прикро, це та людина була з нами на Майдані, вона відстоювала якісь цінності, ну, і тепер виявилося так, що, ну, що нас обманювали, що це було лицемірство чи що.
А чому тоді, скажімо так, по-іншому поставлю питання, чи не збираєтеся ви ініціювати питання відставки генпрокурора?
А ні, звичайно, я вам скажу навіть більше, після засідання Коли прийшли звітуватися на комітети, я хочу навіть сказати, що я особисто даю максимум місяця Авакову.
Хто підтримає в Верховній Раді? Чи знайдеться у вас стільки голосів, щоб це рішення ухвалити?
Я думаю, що знайдеться. Я впевнений, якщо не знайдеться, ми будемо апелювати до вулиці, ми будемо апелювати до простих людей. Та не можна так вже жити в країні. Та скільки доїло. Так само і з Яремою, повірте. Тобто ніхто там, ну, не буде терпіти зараз півроку, що він там буде розкачуватись і він нам буде розказувати, як він має працювати. Повірте, це буде вирішуватися днями і, повірте, вже тривожні дзвінки не дзвонять там з вчорашнього дня, вони вже давно-давним дзвінять.
На вчорашній прес-конференції, зараз я зацитую, ви сказали, що під час мобілізації, наступної хвилі мобілізації, призиватимуть чиновників і суддів. Як ви збираєтеся це реалізувати?
Ви знаєте, <clears throat> це більше таке питання, яке хвилює простих людей. Чому прості хлопці з села воюють, а судді сидять по своїх місцях?
Тому я і питаю.
Ви знаєте, ми є народні депутати, у нас є якісь важелі впливу. Ми будемо приходити і казати, от ви крали, ви брали, ви грабували, ви порушували закон України. Тепер час йти захищати цю країну.
І вони от візьмуть, встануть і підуть.
Ну, це вже питання ми будемо рішити іншим способом. Зараз відповіді не дам, не можу дати механізму, але повірте, ми напрацювали з комбатами таку схему, як ми це будемо реалізовувати. Ми хочемо довести до досконалості, щоб нас там потім ніхто не звинуватив, що ми там робимо якесь правосуддя над кимось і так далі. Тобто,
Ну, поки що заява лишається заявою, яка, ну, без схеми дії.
ви знаєте, це я ще раз кажу, давайте порівняємо. Ми дуже всі кинулись в закон. Закон, закон, от і все є закон, і нема ради з законом, і всюди закон. Ви знаєте, коли були на Майдані, тоді хтось так, ті, хто хотіли, щоб Майдан переміг, щось мало дивились на закон. І зараз потрібно брати вольові рішення. Якщо суддя не хоче виконувати, там, наприклад, свої обов'язки, вона там поновлює тих людей, яких люстрували, вона відпускає злочинців, вона віддає гроші там корупціонерам. Повірте, задасть питання, а може зараз послужити державі? Якщо людина відмовиться, нема питань. Ну, але потім буде і реакція наша.
Дякую, Володимире, дякую. Володимир Парасюк, народний депутат, говорили про роботу парламенту і, зокрема, про події на сході України.